Юрку?
Я-я.
Що ти? Будеш садити чи не будеш садити?
Ти німецьку знаєш?
Не знаю, я вчила французьку.
То по-німецьки означає так, так.
Я в школі вчила французьку.
А по-німецьки буде.
Фай. Там щось з файкою зв'язано.
Не файка, ні. То люлька.
Що я не знаю. Юрко, як ти його будеш їсти, я не знаю.
Та добре. Не страш, Юрка.
Ну що, Юрко, будеш дегустувати?
Ну, зараз попробую. Що ти наробила?
Думаєш, так?
Чи можна собі балончик брати на медведя, чи ні?
Юрко, ти ж такий хотів. А що?
Що не чути?
Ой, нічого не чути. Тільки що у тебе очі такі круглі стали.
Де вода? Мене очі печуть.
Ні, нічого. Навіть не плачу. Доброго дня, друзі! Я вас запрошую до себе на приготування пекельного соусу. Нам сьогодні пощастило, дуже вам хочу сказати. Той безпілотник, що літав над нашою хатою, пролетів повз і нічого не сталося. Слава Богу. І дав нам шанс приготувати той соус. Для приготування соусу мені потрібно перець гострий. Тут в мене є 2 кг, але я вам скажу в кінці відео рецепт на 1 кг. Перець мені потрібно, так ще раз говорю, чесничок, духмяний перець, сіль, чорний перець мелений, цукор, оцет. Ще мені потрібно буде м'ясорубку, на якій я буду розмелювати чесничок і перець, і каструля, в якій буду готувати. Перед тим, як я почну готувати соус, я простерилізувала баночки і в мікрохвильовій печі і прокип'ятила кришки. Якщо ви хочете, щоб перець був у вас не дуже гострий, значить з половину порції, от, наприклад, є в мене 2 кг, з 1 кг я вибираю повністю насіння і забираю насіння. Якщо ви хочете, щоб він був дуже такий пекельний, тоді насіння не вибираєте. Я з половини перцю буду вибирати насіння.
І Юрко буде то насіння садити на другий рік. Правда, Юрку?
Я-я.
Що ти? Будеш садити чи не будеш садити?
Ти німецьку знаєш?
Не знаю, я вчила французьку.
То по-німецьки означає так, так.
Я в школі вчила французьку.
То як буде по-французьки я-я?
Юрко, не приставай.
<laughs> Як по-німецьки рахувати? Не знаєш?
Юр, я не знаю німецької мови.
Я вже забув. 1, 2, 3, 4, 5, 6, то є по-французьки.
То по-французьки ти рахуєш.
1, 2, 3, 4, 5, то є по-англійськи.
Англійський.
А по-німецьки буде.
Фай. Там щось з файкою зв'язано.
Не файка, ні. <laughs> То люлька.
Юрко, може, ти хочеш гострий перець, щоб від не переживала, не мучилася? Такий тобі, щоб аж так аж носі лоскотало? То я не буду вибирати.
Та так хочу.
Вибираємо насіння. І будемо розмелювати перчик на м'ясорубці. Я люблю, щоб соус був такими кусочками. Рукавиці вдягнула, тому що минулий раз, як я робила, обрізала перець, гріли мене так руки цілий день і цілу ніч. З половини перцю я вже вибрала насіння, другу половину ще не вибирала і не буду вибирати. Перець буде напівгострий. Тепер я поріжу кусочками і перемелю, що цей перець, що з насіннями перець. Переріжу весь перець, щоб був дрібніший м'ясорубку. Якщо ви хочете, щоб перець ще був взагалі менше пекучий, значить ви даєте половину гострого, половину солодкого перцю. Так також можна зробити.
Зараз тобі принесу солодкий перець.
Я роблю гострий перець. Все, Юрко. Казав гострий, значить гострий. А солодкий то буде солодкий. Спочатку замовляють, потім не хочуть. Бояться.
Я думаю, що я його років 10 буду їсти.
Будеш, будеш.
Не хочеш, то заставимо їсти. Кожен день будеш їсти перець гострий. Соус. То буде солоденький соус. Ти його будеш їсти з задоволенням.
Та, стільки цукру.
Будеш його їсти з задоволенням.
З півкіля.
Нема там пів кілограма цукру, не фантазуй.
Скільки тут цукру?
Там дуже мало цукру. Порівняно, як дають, там дуже мало. Той може буде молотися, то йде. Все, переходимо молоти перець. Разом з перчиком я буду молоти часничок. Трохи часник, трохи перець давати. Так. Перчик ми вже перемололи з часничком. Додаємо в кастрюлю, виливаємо все.
Мене очі печуть.
Ні, нічого. Навіть не плачу. Додаємо цукор. Додаємо сіль і спеції. Від початку закипання нашої суміші рахуємо 10 хвилин. 10 хвилин, рівно 10 хвилин має прокипіти наш соус. Пройшло 10 хвилин, додаємо оцет. І ще будемо варити 10 хвилин. Від того часу, як закипить наш соус, будемо готувати ще його 10 хвилин. І розливати по стерилізованих банках. Соус наш вже готовий. Пройшло 10 хвилин. Я виловила перчик духмяний. Візьму блендер погружний і ще легенько переб'ю блендером. Так, все. Соус вже у нас готовий. Будемо розливати по баночках.
Соус наш вийшов густенький, гарненький, без всяких крухмалів. Розкладаю в баночки. Накладаємо. Дуже густий соус вийшов, дуже. І такий пекельний, що я не знаю. Юрко, як ти його будеш їсти, я не знаю.
Та добре, не ти. Не страш, Юрка. 3 роки буду їсти.
Ні, то
Ні, 10 я казав, так?
10. Дуже смачний соус, дуже. І густенький. Бачите, який густий? Нічого не треба, ніяких крохмалів, нічого не потрібно. Так, в мене ж тут причепилося щось. І просто закручуємо.
Ти щось забагато баночок зробила.
Я буду ще робити, але вже з солодкого перцю.
Угу.
Приготувала зразу більше. І перевертаємо догори ногами. О. І так я буду робити, поки в мене не закінчиться соус в каструлі. Якщо вам сподобалося, як я готувала той соус, поставте мені вподобайку і Юркові також. Не забудьте підписатися на наш канал. Дякую вам за перегляди. До зустрічі в наступному відео. Ну що, Юрко, будеш дегустувати?
Ну, зараз попробую. Що ти наробила?
Думаєш,
Чи можна собі балончик брати на медведя, чи ні?
Юрко, ти ж такий хотів. А що?
Нічого не чути.
Ой, нічого не чути. Тільки що у тебе очі такі круглі стали.
Де вода?
Смачний соус. Юрко, Юрко, не плач. Тож м'яском треба їсти, а не просто ложкою їсти. Юрко.
Все, добре.